Доброго дня, компанія «AUTOFOCUS», у нас нове надходження. Це у нас Citroen Jumpy 2007 року, має 2-літровий дизельний двигунчик. ГРМ, помпа, ТОшка в нас зроблено 500 км назад. Тобто новий власник буде повністю задоволений даним автомобілем. В техпаспорті він вписаний як легковий універсальчик. Автомобіль даний має повністю в рідній фарбі дане авто. По салончику просто подивіться на цю красу. Просто шикарний стан. Музичка грає, стеля у нас не затерта, тут у нас додаткові ніші. Тут все чистенько, все охайно, просто шикарно. І ось такий універсальчик з'являється у нас в наявності. Точніше, задні партроніки у нас присутні по автомобілю полетіли. Тут у нас все чудово, все гарненько. По водійському є два склопіднімача, електричне регулювання дзеркал, корекція фар, шкіряне кермо, датчики світла дощу, помилок по приборній панелі у нас ніяких немає. Ось така мультимедіа стоїть з музикою, кондиціонер, механічна коробка передач. Ручничок тримає, все чудово. Ось такий Citroen Jumpy з'являється на продаж. Адреса Михайла Гришка 4А. Ми працюємо без вихідних з 9 ранку до 19 вечора. Кредит, лізинг, обмін, все в нас доступно. Тому приїжджайте, оглядайте ось такий мінівенчик, шукає нового власника.